Чи пам'ятаєте ви таку велику, незграбну прикрасу радянських осель, як сервант? Я, наприклад, добре пам'ятаю не тільки в квартирі моїх батьків, усіх їх друзів, але й в цілій череді радянських фільмів, які були про нібито хороше життя. Я пам'ятаю, він вперто стояв у центральній кімнаті кожної справжньої радянської родини. Він завжди був набитий дефіцитним кришталем, парадними сервізами, які припадали пилом і якими ця родина користувалася добре якраз на рік. Це були такі символи, метафори радянського щастя, традиція, ніби традиція. Вітаю, друзі! Я медіаекспертка Олена Тараненко, ведуча подкасту «Життя в серванті». У ньому ми разом з вами спробуємо провести таку собі ревізію. Цей сервант багато хто береже й досі, і давайте подивимося разом, чи все в ньому варто зберігати. І тим більш, чи варто це передавати у спадок. У цьому сезоні ми сфокусуємося на святах і поговоримо, зокрема, про таке. Як Новий рік із забороненого владою святкування раптом перетворився на один з головних ритуалів виховання справжньої радянської людини. Чому восьме березня перетворилося на день тюльпанів і компліментів? Для чого щороку першого травня вперто ходили на демонстрації, а дев'ятого травня нас змушували радіти, святкувати, пишатися однією з найбільших трагедій людської історії. Разом з вами ми не тільки поговоримо про те, як це сталося. Ми спробуємо розібратися, чи можна це змінити. Що робити, аби нарешті вирватися з цієї задухи радянського серванту і винести його на смітник. Слухайте зовсім скоро на усіх подкаст-платформах та на Ютубі. Цей подкаст для вас створили The Ukrainians та IREX у межах проекту «Вивчай та розрізняй: інфо-медійна грамотність».